Поговоримо про правила поведінки сучасної людини.
Наярюють, написують, названюють і відволікають, забирають купу мого часу.
То можуть і трошки послати.
Я не люблю, когда мне там вы- отсылают там гарного дня, ля-ля-ля.
Пишуть, пишуть, потім перестають, знову пишуть, перестають. Це означає, що людина туди-сюди між чатами лазить і всім відповідає відразу. Ще таке не дуже люблю.
Неповага.
Я думаю, так. Да.
Домініка, скажи, будь ласка, на твою думку, чи всі люди володіють правилами сучасного етикету?
Я вважаю, що ні, багато хто порушує особисті кордони.
Ти маєш на увазі безкінечні вітання у Вайбері?
Так, а також невдалі фото, які виставляються.
А як тобі питання, чому ти живеш у Коростені, а не в Києві?
Також дуже дратує.
Елементарні правила етикету є очевидними не для всіх. Немає і спеціального підручника, в якому б вони були перераховані, особливо що стосується правил сучасного етикету. Єдине, на що можна опиратись – думка більшості, яку ми і вирішили дізнатись у коростенців.
Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до шаблонних привітань з днем народження у Вайбері?
Нормально, положительно.
Вас не дратує, коли вам надсилають дуже багато однакових картинок?
Нет.
Трохи дратує, але терпимо.
З якимись святами привітання, чи дратує вас, чи ні це?
Ні. Я теж посилаю і поздоров вітаю, так що ми жили в Мелітополі, то там осталися у нас друзі, то ми туди теж надсилаємо.
Уявіть таку ситуацію, ви сфоткались, ти вийшов погано на фотографії, а твій друг запостив цю фотку.
Байдуже якось. Байдуже ж тобі?
Звісно, дійсно.
Та байдуже. Головне, щоб були фотки і все.
Якщо це дуже близькі, то мені байдуже. А якщо це не близька людина і вона виставляє, то мені образливо.
Ми зразу підемо до вчителя.
Або попросимо
Якщо видалити. Да.
Ви узгоджуєте одна з одною, наприклад, чи подобається фотографія, чи ні перед тим, як виставити?
Так, так, так.
Ну, взагалі, мені здається, треба запитати згоду, чи сподобається тобі, допустим, ця фотографія.
Ну, завжди,
Якщо одобрює, то чому б ні?
А ну, завжди треба питати думку іншого, якщо ти його хочеш виставляти кудись, то ну, це норма.
самому...
Це норма, але яку ну, не всі розуміють.
Не всі розуміють, ну то таких подружок треба хоп.
Говорячи про правила сучасного етикету, ми перш за все маємо на увазі спілкування у гаджетах. Сьогодні там і консультації з сімейними лікарями, і вирішення будинкових проблем через чати, ну і перш за все комунікації з рідними.
Яка нормальна кількість на день надсилати якихось вітаннячок зі святами, побажаннями гарного дня у Вайбері?
Е, ну, мабуть, Я думаю, що мінімальна. Ну там
Взагалі не надсилаю.
Жодної.
Жодної.
В Вайбері.
Ну, знаєте, там з днем сміху, з днем шоколаду.
Ні, ну, ні, не три.
Бог любить
Штук, ну, штук дев'ять, десять.
Коли моя мама у Вайбері мені надсилає, то це святе від мами.
А ви їй у відповідь що?
Сердечко.
Я це вважаю дуже милим, бо я розумію, що у дорослих це так проявляється, і я їх розумію, я це вважаю дуже милим.
Як ви до цього ставитесь?
З любов'ю. Добре.
Добре.
З любов'ю.
Вона ж хоче якось привітати з ним, підтримати зв'язок.
Це навіть якось мило, як по мені.
Я зрозуміла з цього опитування, що це тільки мене дратує, а всім подобається.
Да.
Мені подобається, коли якась мені моя бабуся відправляє, наприклад, на якісь праздники церковні, там, якісь там, ну, з праздником.
Подобається чи ні?
Ну, подобається, кажу, так.
Ой, ти золотий онук.
Дякую.
А ти?
Мені не подобається таке, чесно. Ну, це якось так.
Крінжово.
Да, крінжово.
До речі, щодо використання новомодних словечок. Спілкування у месенджерах – це не просто набір слів. Сьогодні воно передбачає активне використання емоцій, смайликів, стікерів та певних скорочень.
Там скорочено, то вони це, цього не розуміють, а тобі потрібно пояснювати. ХЗ, наприклад.
Угу. А ХЗ ти як пояснюєш?
Хто знає.
Ну, а, да?
Є емодзі череп такий, який символізує, типу, крінж, от це все таке. Його коли постійно відправляють, аж самому крінжово.
Меня дратует, когда еще, там, не знаю, какой-то тупой смайлик просто.
Ну, наприклад, який тобі не подобається?
Это машина.
За який посміхається?
Не понимаю, кем он пользуется, зачем он создавался.
У тебе є такі емоції, які ти не любиш?
Ні, немає, я люблю всі емоції.
Екстравертам не зрозуміти, але є люди, які відчувають дискомфорт або навіть страх перед здійсненням або прийомом телефонних дзвінків, особливо з незнайомих номерів. Сьогодні все частіше люди перед тим, як зателефонувати, пишуть повідомлення з питанням, чи можна набрати.
Що краще, телефонувати чи писати?
Е, я вважаю, що краще писати, тому що так ви не будете відволікати людину від її справ.
Телефонувати чи писати?
Телефонувати, Краще.
Телефонувати, да. Телефонувати, да. Краще. Допустим,
Написати одне, а зателефонувати,
Ні, написав, написав, ну, не подивився.
А якщо людина не бере слухавку, наприклад, потрібно ще раз їй телефонувати?
Обов'язково. Обов'язково.
А якщо вона на роботі, наприклад, можливо, чи зайнята?
Вечором перезвонить, як уже на, на, настроївся, то треба добитися свого.
Це Лучше СМС.
Писати. Потому що якщо говорити, то може бути лагать, взагалі нічого не чути.
Ага, добре. Угу, добре, а наприклад, що краще, просто зателефонувати чи по відеозв'язку зателефонувати?
Зв'язку, конечно.
По відеозв'язку.
Ви забудете брати друг друга там. Багато чого.
А що краще, текстове повідомлення чи аудіоповідомлення?
Ну, то и то Хорошо.
Аудио.
Ну, аудио лучше, потому что там просто ты сказал свои слова, он прослухал, и все.
І відправив.
Не нове правило, але часто порушується у суспільстві. Це розмови про політику, релігію, гроші та особисте. Як ви ставитесь до того, коли люди починають вам ставити питання з приводу того, коли будуть діти, коли вийдеш заміж?
Ну, я віджартовуюсь, я на це не дуже сильно реагую. Нормально ставлюсь. Всім треба влізти кудись в особисте життя.
Я взагалі вважаю, що таке питати недоречно. Тобто в кожної людини своє життя, і вона вирішує, як їй правильно робити. І лізти, допустим, зі своїм, своїми якимись питаннями в особисте, це недоречно.
Згодна.
А у вас бували такі ситуації? От що вас дратує, що вам кажуть?
Не бувало, я просто така людина, що мені все одно, я мимо ушей пропускаю, то ну, мені таке не проходить. Тобто я просто скажу, не лізь, не трогай і все.
Чесно кажучи, хочу сказати, що зараз наше суспільство стало більш толерантним, і ось такі питання, вони е, десь зійшли до нуля. Практично немає, ну хоча б в моєму оточенні, це точно.
Вам дуже пощастило з оточенням.
Дякую.
І такі питання не дуже коректні, і треба на них вміти відповідати, відстоювати себе, та й все.
Ви вмієте?
Я вмію.
А ну що казати, коли питають, невеста є?
Ну, я частіше за всього з цього сміюся, починаю якось піддакувати, жартувати, не знаю, там, ну, типа, буде обов'язково, я ще поки не хочу, мені ще треба вчитися. І відповідаю і жартами, і серйозністю. Даю розуміти, що я почув питання і достойно на нього відповів.
Це мене бісить, коли лізуть в особисті кордони, так скажемо.
А як їх можна відстоювати?
Відстоювати? <laughs> Ну, я не я кажу, тебе це цікавити не должно, і все.
Тему сучасного етикету можна продовжувати безкінечно, але вже зараз можемо зробити висновок. У кожного своє розуміння дозволеного у спілкуванні, тому кожен з нас повинен вміти відстоювати власні кордони.
А якщо у вас не вистачає сміливості сказати людям, щоб вони не надсилали вам нав'язливі картинки,
То радимо вам зробити репост цього сюжету на свою сторінку. Можливо, тоді вони зрозуміють, як думаєш?
Можливо.